Неймовірно гарна картинка 18, але тут у вас іде, як знаєте, наче все таке легке, але це важке навчання. І тут ваші знання – це ваше майбутнє. І за що б ви не взялися, ви маєте все привчити, ви маєте все комусь догодити, ви маєте, можливо, на майбутнє якісь плани і проекти, але суцільно це навчання, робота, пріоритети, майбутнє. Отут по цій картині варто вам іти навчатись на будь-які курси, які б вам просто були до вподоби. Викладати, можливо, самостійно, якщо ви бажаєте, та бажаєте і ви бачите себе в цьому. Можливо, до себе будете бажати брати компаньйона, який би вас підтримав або був би співвласником, також важливо. І ця картина вам показує на це, що знайди людину або стань таким, щоб до тебе прийшли самі. Але навіть якщо ви будете когось гукати, це може бути співвласники і по бізнесу, це можуть бути якісь ваші пріоритети, цінності, поділили, підписали контракти, працюєте, і кожен довольний. Зображення описує навіть геніальну людину і дивовижні майбутні події, які будуть відбуватися у неї в долі, у людини на майбутнє. Про підсвідоме. От якщо ви бачите таку людину, або на вас така карта йде, все, що стосується от по відчуттям на рівні душі, це дуже гарна людина. От якщо ви хочете портрет з неї списати, це дуже гарна людина. Це дуже великий духовний досвід, яка проживала людина, можливо, неодноразово в минулі життя і вивчала реально все, що стосується духовності, езотерики, все, що стосується навіть потойбіччя, якщо я вам скажу, да, це абсолют, тут є все. Але тут буде такий порив, коли людина свідомо розуміє кармічні процеси, і це люди, які мають дар. Але вони будуть постійно вивчати себе. Якщо ми не дивимося все, що стосується виключенням духовного і дивитись, пророчити на майбутнє, це у людини можуть бути якісь геніальні здібності, і заради свого майбутнього вона буде багато працювати, відряджень їздить, дуже багато всього добиватися, але вона зможе реалізувати ту мету, яка вона собі поставить. Далі. Талановиті майстри у своїй справі, але ви дуже добрі як в душі, і, знаєте, хочеться сказати, добрий, як дитина, от в душі. Постійно буде у вас потяг до вивчення різного роду інформації. От постійно. Багато чого ви самі знаєте, як мозком розумієте, але
Про що мрієте на майбутнє. Цим планом відбутися, але це буде ваше майбутнє. Це люди-довгожителі, вчителі інтелігентні, мають змогу бачити майбутнє та казати пророчу інформацію. Дуже багато людей, які пророчать на майбутнє. І навіть ви можете займати якусь посаду, але інтуїтивно ви будете дуже багато всього бачити і знати, і як це використовувати, і як це працює, і як комусь допомогти. Але може бути по цій картині дуже переломний момент в житті, коли людина прокинулась зранку і знаменита. Оця картина також це відкриває. Далі, що по рекомендаціям? Дуже важливо вам виховувати своїх дітей. Ви маєте розуміти, що ваші діти, якщо витратите свій час на те, щоб допомагати їм
Можливо, по курсам бігати з ними, спортом займатися, вокалом, а ви допоможете їм приумножити. Якщо ви будете бездіяльністю займатися, і до віку 20 років ви можете втратити оці відносини з дітьми, і потім це буде нереально важко переробити. Можуть навіть ще вам потім дорікати. Тому ви постійно маєте допомагати своїм дітям і виховувати їх. От коли їм буде близько 20, тоді вже, знаєте, ну чесно вам скажу, багато знадобиться грошей, щоб дати їм стати на старт та надійність на майбутнє. Отут ви будете важко працювати. Далі, краще, якщо вам пропонують, якщо бізнес берете, по цій картині можуть бути пропозиції по посадам, навіть коли б не було впевненості, то варто брати пропозицію на себе відповідальність та вивчати нові договори, процеси і не боятися йти працювати. Може навіть бути по цій картині пропозиція, але з дистанційною роботою. Ну, коли б у вас були проблеми з грошима, вам тут картина ця прямо говорить, варто прийти до батьків, можливо, аніж до банку, і гроші віддасте потім згодом, але не будете переплачувати вдвічі. Тому до банку ця карта взагалі не має відношення. Краще до когось із своїх рідних. Ну і добавлю, якщо б у вас була криза в стосунках, варто дати партнерові час на відновлення та намагатися відбудувати знов почуття та довіру. Отут варто доробити, а не кидати недороблені справи, можливо, або, знаєте, як відвертатися від власного добробуту і від кохання. Тому, друзі, вивчати будете на майбутнє по книжці, там дуже багато опису, а ми підемо з вами далі.